Я би хотіла, щоб ця історія, вона була на кожному рівні, щоб ми відходили від е, історії про класику армії, коли воюють люди. Ми не маємо права воювати людьми, ми маємо право розвивати технологічний прогрес і максимально віддаляти участь людей від лінії фронту. Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Мене звати Христина Бойчук, я майор, офіцер Національної гвардії України. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і панаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока, лагідна душа. Третину життя уже я на військовій службі. На службу я прийшла в дев'ятнадцять років. п'ятдесятий полк зараз Національної гвардії України в місті Івано-Франківську, де я почала свою військову кар'єру з посади начальника клубу, солдатського звання. От, а зараз уже, дай Бог, майор. Різні були життєві етапи. Я була і командиром відділення, і командиром групи, і заступницею командира мінометної батареї. Бригада майбутнього, як називали військову частину тридцять вісімнадцять, була дуже великою для мене ціллю. Тому що, по-перше, це бригада, яка формувалася за стандартами НАТО, це бригада, в якій я могла використати свої навички, знання англійської і французької мови, брала участь в бойових діях. І оцей бойовий досвід був для мене дуже важливий, як для людини, яка свого часу не потрапила в бойові дії. І саме з бригадою я е, планувала цей досвід отримати. Ви, байстрюки, катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його болячих жилах козацька кров плекоче і гуде. Екзюпері, маленький принц, якого хотілося читати французькою, тому що це однозначно і для е, лексики, і для мовлення було корисно, але й окрім того, це е, книга, яку я перечитую раз в період, того що кожного життєвого етапу вона відчувається зовсім по-іншому.
Моя історія була в тому, що ми формували групу з нуля, і той досвід, який в мене був до, і моя робота під час дозволила мені не стикатися з якимись упередженнями по відношенню до себе. Кожен був на своєму місці, і навпаки, я, напевно, більше чула слів поваги і підтримки, ніж якогось упередження. До мене могли прийти за порадою. У мене віковий сенс групи був від дев'ятнадцяти років до п'ятдесяти п'яти. І різниці в відношенні я не відчувала. Найскладнішим для мене був перший, перша доба повномасштабного вторгнення, коли приходилося виходити з оточення, коли ми не розуміли свої сили і засоби, коли нам треба було з'єднатися з нашими штатними підрозділами, які тоді були на марші. От тоді, напевно, був найбільший страх перед незнанням. Страх цей розвіявся тоді, коли ми приєдналися до основного підрозділу. То коли ти знаєш, що поруч з тобою плече, з яким ти пройшов навчання, коли ти знаєш, що твій особовий склад може виконувати в повній мірі всі покладені завдання, і е, це було насправді найважливішим. Моя штатна юарка е, – це зброя особиста, з якою я безпосередньо виконувала завдання на лінії зіткнення. Мені дуже прикро, що мені з нею прийшлося попрощатися, е, тому що я перевелась на іншу посаду, але твоя штатна зброя, з якою ти медитуєш, яку ти чистиш, яку ти постійно при собі маєш, ти знаєш, як вона працює, це, напевно, твій талісман на полі бою, який береже. Отак я, напевно, скажу. Для мене важливо, щоб кожен на своєму рівні досконало е, виконував свою роботу і не боявся змін. Ми найдосвідченіша армія, як на мене, світу, яка розвивається і змінюється відповідно до часу. І основною зміною, яку би я хотіла бачити, е, я її зараз плекаю в собі, це е, відсутність страху розвиватися і ставати краще. І я би хотіла, щоб ця історія, вона була на кожному рівні, щоб ми відходили від історії про класику армії, коли воюють люди. Ми не маємо права воювати людьми, ми маємо право розвивати технологічний прогрес і максимально віддаляти участь людей від лінії фронту.
Наша найбільша мотивація – це та мета, за якою йшли наші полеглі побратими. Вони віддали найцінніше в цій боротьбі, а ми просто не маємо морального права здатися і опустити руки. Тому ми мусимо йти їхнім шляхом. І, як каже моя дуже хороша знайома Тоня, вона казала, що коли нас стає менше, ми мусимо ставати більшими.
Служу українському народу.
От це наша, напевно, найбільша мотивація. Ну, зараз це е, робота на полігоні зі зброєю. <laughs> Це, напевно, єдине наше хобі, яке ми зараз плекаємо, яке дозволяє розрядити голову, коли дуже багато думок туди потрапляє. Але взагалі я дуже любила грати мафію. Це інтелектуальна рольова гра, яка була дуже популярною свого часу. Но зараз, на превеликий жаль, такої можливості е, немає. В адаптивності, динамічності, гнучкості до змін. Це те, що нас тримає на плаву, це те, що нам допомагає тримати оборону, і це те, що нам допоможе перемогти і відсунути противника на ту відстань, з якої він не зможе нищити нашу країну. Найбільша втрата – це побратими і посестри, з якими ти ввечері сідаєш обговорювати завдання, яке пройшов, проводиш якийсь там дебрифінг, п'єш каву, їш волонтерські цукерки, а слідуючого завдання вони не повертаються. Це взагалі всій війні, яка е, може бути, е, найбільша втрата – це наші захисники і захисниці, які віддають найдорожче. І кожен повинен закарбувати в своєму серці, що він не має права здаватися, тому що вони свій обов'язок виконали. Поки ми в боротьбі, поки в нас є сили боротися, ми існуємо як нація, ми існуємо як народ, ми існуємо як країна. Проте, коли ми будемо достатньо сильні для того, щоб відсунути противника на достатню відстань, або в мене вже не буде сил боротися так ефективно, як це відбувається зараз, я би дуже хотіла мати якийсь свій виноградничок, робити хороше вино, згадувати оті е, смішні історії е, з побратимами і посестрами на війні, і так називати якийсь новий е, купаж винограду, який ми виведемо і зробимо вино. Це, напевно, така е, мрія, яку би я хотіла реалізувати.